Вітаю! У цьому відео я розкажу, що обов'язково потрібно взяти з собою українцям, якщо ви їдете біженцям з України до Німеччини. Які обов'язкові документи треба взяти з собою, як уникнути зайвих клопотів і швидше отримати необхідні документи у Німеччині. Поїхали! Це дуже унікальне і корисне відео, бо якби я знала цю інформацію до того, як їхала до Німеччини, вона би врятувала мені дуже багато нервових клітин, часу, і я би швидше отримала цей параграф, який потрібен українцям у Німеччині. Я розумію, що у тих українців, котрі зараз думають про виїзд до Німеччини, дуже великий стрес, бо вони трималися ці два-два з половиною роки і думали, що війна скоро скінчиться і виїжджати нікуди не прийдеться. Але обставини йдуть проти нас, на жаль. І зараз вони намагаються радикально змінити своє життя, лишити все, що у них є, чи все, що лишилося в Україні, рідних, знайомих, змінити школу, садки, адаптація, нова країна, нова мова, нові незрозумілі умови життя, можливо, робота гірша, ніж була попередня, нижча посада і так далі. Це все величезний стрес для будь-якої людини. І в своїх відео, в ряді відео, які я знімаю на цьому каналі про переїзд до Німеччини, про життя у Німеччині, це моя допомога вам полегшити цей шлях, полегшити вашу адаптацію або прийняти свідоме, незалежне своє власне рішення, чи потрібно воно мені, чи ні. Говорячи про необхідні речі, які потрібні, коли ви виїжджаєте з України, я взагалі не маю на увазі якийсь одяг чи побутові якісь речі, чи техніку. Ні, це все ви зможете здобути тут, на новому місці. Для цього є певні сайти, де можна безкоштовно знайти все, що вам потрібно. Тут є допомога в одязі і всьому іншому. Це ви все здобудете. А якщо є якісь цінні речі, важливі для вас, важливі вашому серцю, ви це все зможете потім, пізніше переслати перевізниками туди, де ви будете знаходитись. Це все дуже реально. А найважливіше – це документи. І мова не лише про закордонні паспорти. Документи, які вам допоможуть перебувати у Німеччині. Всі, хто приїздять до Німеччини як шукачі прихистку, обов'язково мають оформити двадцять четвертий параграф. Що це таке? Це така віза, яка дає дозвіл на перебування, тобто проживання та роботу у Німеччині. І на початку війни ті, хто їздили, вони отримували цей параграф двадцять чотири буквально за декілька днів, а можливо тижнів. Зараз, коли пройшло два з половиною роки війни, ситуація кардинально змінилась, вона є іншою. І зараз, щоб отримати параграф, оформити всі необхідні документи, для цього потрібно дуже багато часу. Звичайно, в різних землях це різні документи, можуть бути, це різні вимоги і різний час на його оформлення. Я зараз говорю конкретно про землю Баварія, конкретно регіон Мюнхена і навколо.
Про те, що тут оформлення параграфа двадцять чотири, що є обов'язковим для людей, що шукають прихисток, займає, може займати і до року часу. Як це пришвидшити? Це привезти з собою з України необхідні важливі документи. І так, переходимо до переліку. Тут я розміщу список необхідних документів на оформлення параграфу, який нам надали в Ландерсамі. Це перше місце, куди ви приїжджаєте, куди ми приїздили, куди нас направили з біженського центру в Мюнхені, в нове місце, де ми проживаємо. І саме от влада нас зустріла в Ландерсамті, дала список і сказала, будь ласка, підготуйте ось ці документи на параграф, на оформлення параграфу. Всі пункти зрозумілі, так? Це заява, написати заяву, яку вам дадуть, вам треба буде заповнити її німецькою мовою, це не складно, можна попросити знайомих, хто вже знає, бо хто давно живе, дуже просто, навіть з перекладачем на телефоні, через Google перекладач ви зможете заповнити цю заяву. Надати ксерокопії ваших паспортів, так, ви робите скан-копії чи ксерокопії ваших закордонних паспортів всіх людей, зробити біометричне фото ви також зможете тут, тут є магазинчики, називаються вони Д М, де можна зробити фото, одразу роздрукувати, або є друкувальні центри, де ви приїздите і можете роздрукувати, зробити фото та роздрукувати. Тобто по списку ви все це робите. Найважливіший пункт – це п'ятий. Він звучить так: надати докази вашого перебування в Україні до початку війни за три місяці до початку війни. Тобто з листопада до лютого, да, от приблизно за три місяці. Тобто владі важливо знати, що коли почалася війна, ви перебували саме в Україні, а не десь за її межами, що саме ви зустріли війну в Україні і за три місяці до цього ви тут знаходились. Да, ми подумали, так закордонні паспорти, там же є штамп, що ми виїжджаємо чи заїжджаємо, але ні, в Німеччині цього недостатньо. Вони вважають, що у нас може бути декілька закордонних паспортів українців, тому для них це не є доказом того. І забігаючи наперед, те, що ми вже дізналися, що отаких доказів, що ми за три місяці до війни знаходилися в Україні, має бути мінімум по три на кожну людину. Що це можуть бути за докази? А, окей, ви можете надіслати запит в прикордонну службу, написати лист, зайти до них на сайт, там є форма, ви пишете лист, будь ласка, надайте мені довідку про те, що з такої-то по таку-то дату я не пересікала кордон України. Вам прийде ця довідка, дуже важливо, щоб всі докази, всі документи, довідки, які ви збираєте ось на цей параграф, щоб вони були з печаткою та з підписом. Ксерокопії не підходять, потрібні оригінали.
І тому, коли ви в Україні це все робите чи листами отримуєте, ви маєте сюди це переслати собі чи через перевізники, чи через пошту. Значить, один із варіантів доказів – напишіть прикордонну службу, і, можливо, вона вам надішле лист, в якому напише, що дійсно з такого-то по таке-то число ви не пересікали кордон. І щоб там був, як я вже сказала, підпис та печать. Можливо, ви це можете роздрукувати і надати як один із доказів. Далі ваш доказ – це може бути трудова книжка, що, наприклад, ви працювали а, от в цей саме період до війни, а, чи що ви перебували в центрі зайнятості, ви не працювали, але перебували у них на обліку. Ще доказом може бути, якщо ви в цей період в три місяці а, здавали якісь а, аналізи, або перебували в медичному закладі, або відвідували лікаря. Якщо ви лежали, наприклад, в лікарні на лікуванні, то вам давали виписку, де є печатка і підпис головного лікаря про те, що така-то, така-то знаходилася в Україні. Далі, якщо ви студент, студентка, на дітей так само потрібні ці докази, це може бути довідка зі школи, що з такий, з такий-то період дитина знаходилася в школі, або табель, да, табель дитини, де написано табель, можливо, якийсь документ про навчальний рік, про, а, не знаю, там щось із журналу оцінки, тобто якийсь документ зі школи ви можете взяти про те, що дитина дійсно перебувала у них на офлайн навчанні, бо до війни ж воно ще було в нас офлайн. З садком та сама історія. Можливо, ви ходили до стоматолога чи до якогось іншого лікаря, і у вас лишилося заключення від лікаря з підписом та печаттю. Без печаток і підписів це не є довідкою, не є документом. Що ще може бути? Це може бути довідка з місця проживання, яку ви можете взяти в ЦНАПі, про те, що з такого-то по такий-то період ви дійсно проживали ось за цією адресою. А можете піти в вашу сільську раду, можете звернутися в ЖЕК, якщо він ще у вас є, вони так само надають ці довідки. Ще як варіант, можливо, щось купували в цей період за три місяці до війни, можливо, отримали якийсь штраф, де буде написано дійсно вулиця, я отримала штраф, що не там припаркувалася. Можливо, ви студент і проходите навчання, тоді в університеті ви берете довідку, що так дійсно така-то, така-то проходила навчання, в такий-то період і знаходилась в університеті. Можливо, маєте квитанції про оплату. До речі, якщо ви оплачували комунальні послуги не онлайн, а на пошту, і там є дата і написано, за якою адресою ця кварплата, оплата здійснювалася, ви можете це так само взяти як доказ. І всі ці докази ви збираєте, поки ви ще є в Україні, в папочку і везете з собою до Німеччини. Якщо ж ви вже перебуваєте в Німеччині, ви можете попросити когось, знайомих, рідних, щоб вони ці докази для вас зробили в Україні і переслали вам оригінали.
А ще говорять деякі люди, що можна зробити виписки з банківських карток, з повна виписка. Ви вибираєте англійська мова, коли ви робите ці виписки Приват двадцять чотири, це, до речі, просто зробити буквально за пару хвилин. Вибираєте англійську мову, вибираєте повна картка і повна з деталями за кожен день. І там, щоб була саме написана, написана українська адреса, де ви щось платили, оплачували цю картку. Це так само може бути доказом того, що ви перебували в Україні. Але ви знаєте, говорять, що не всі, не скрізь приймають це як доказ. Десь людям повідомили про те, що, а можливо, ви були там десь в Іспанії чи в Туреччині, а ваша дружина користувалась вашою карткою. Тому ні, виписки з карток не підходять. Тому, розумієте, я вам надаю весь спектр, все, що може бути, підійти або не підійти. Також хочу сказати про те, що от ви зібрали першу папку документів, яку ви подасте, можна сказати, а, чогось не вистачає, доберіть ще. Ви ще якісь документи, поки це все шукаєте, знову подаєте другий раз. І так можуть відмовляти декілька разів, поки не назбирають, поки не будуть вони м- вірити, я не знаю, поки вони не отримують достатню кількість документів, підтверджень того, що дійсно ви всі люди, які з вами приїхали, ви перебували в Україні за три місяці до війни. Навіщо їм це потрібно? Не питайте, не знаю, такі правила, не ми їх придумали, не нам їх змінювати. Зараз, на жаль, от в деяких регіонах, не у всіх, але в деяких регіонах Німеччини отак важко і складно треба надавати документи, щоб цей параграф отримати. Стосовно нас, ми наразі зібрали докази, які мали на руках, відправили, але ми ще не знаємо, чи підійдуть вони, чи не підійдуть, і скільки <laughs> нам ще, можливо, треба збирати, шукати цих доказів. Дуже важливий пункт. Коли ви назбирали всі ці докази, оцей п'ятий пункт, тепер вам треба їх перекласти на німецьку мову. І ні, просто перекладачі німецької мови для цього не підходять. Потрібні судові перекладачі. Це люди, це перекладачі, котрі мають певну печатку, що вони є судовими перекладачами. Це дуже обов'язково, без печатки підпису судового перекладача ваші документи не є дійсними і не приймуться від вас. Судових перекладачів є дуже багато і на різних сайтах. Кому вони потрібні будуть, ви можете мені написати, та, в особисті чи в коментарях я поділюся. Але якщо ви додастеся в чат вашого містечка німецького, в яке ви прибули, там обов'язково хтось поділиться контактом таких людей. Але це коштує грошей і не маленькі грошей. А переклад одного документу на німецьку мову може коштувати від двадцяти-тридцяти євро і до ста п'ятдесяти євро за один документ. А таких вам треба буде кому скільки.
Це із фактів. А так, ви спитаєте, де брати ці гроші? Ну, це нікого не цікавить. Якщо <laughs> хочете отримати параграф, то гроші десь прийдеться знайти. До речі, я чула про те, що ті люди, які з біженського центру поселилися не в соціальне житло, наприклад, як нам так повезло, да, це комунальний будинок, де декілька сімей, одна кухня, одна, один санвузол на всіх. А, а якщо поселили в табір, з велик, де великий ангар, в якому там сто-двісті людей, якщо от в таких несприятливих умовах люди перебувають довгий час, то я чула, що там їм безкоштовно перекладачі самі перекладають документи, і за це абсолютно не треба платити. Ви знаєте, це плюс для людей, котрі терплять, перебуваючи в незручних і так умовах, стресових для себе, в умовах проживання, менш комфортних, ніж інші. А, до речі, не скрізь, я знаю, що вже багато коментарів мені прилетить, що не скрізь треба перекладати на німецьку мову, і це правда. Я говорю лише про Баварія і околицю Мюнхена, це тут, де ми зараз знаходимося, я розповідаю про наш досвід. Я не є якимось експертом, я розповідаю тільки те, що я бачу і що ми з сім'єю проживаємо. Запасіться терпіння. Я про це вже говорила в інших відео, але це дуже-дуже важливо, тому що поки ви надішлете, ви не можете прийти без черги в якусь структуру. Ви маєте написати лист, попросити термін, це така зустріч з консультантом, прийти і там надати якийсь документ чи задати якесь питання. Тут по телефону майже ви не дозвонитесь і майже не відповідають. Поки що ми знаходимося на етапі, коли всі наші якісь питання з документами вирішує Ландерсам, якщо я правильно вимовила це німецьке слово, це організація, яка надає тимчасове житло, прихисток, так, яка надає е, е, певну фінансову допомогу, поки ви оформлюєте параграф двадцять чотири. Коли вже людина оформлює, отримала параграф двадцять чотири, вона переходить далі до іншої організації, яка називається Job Center. І вже ця організація буде займатися житлом для людей, та вже вона буде виплачувати фінансову допомогу. Я хочу сказати, що Ландерсамт, з яким ми стикнулися, співробітники цього центру, вони всі дуже привітні, вони намагаються тобі допомогти, і скільки б разів ми не приходили, не приїжджали, щось потрібно, дитина захворіла, треба направлення до лікаря, вони швидесенько всі ці страховки дають, так, там жива черга, ти береш талончик, ти сидиш там скільки часу, там годину-дві, скільки потрібно, але вони намагаються тобі допомогти. Та навіть є перекладач деякі дні, деякі години, яка може перекласти, тому що робітники це все-таки німецькомовні, але нам дуже повезло, що чоловік мій добре знає англійську мову, і тому англійською тут майже Ну, співробітники більшість володіє, тому а, питання ці вирішуються. Якщо ж ви не володієте німецькою, знов-таки в чатику вашого а, містечка можете написати: дорогенькі, поможіть, треба перекладач завтра на термін, тобто на зустріч, і хтось то відізветься і вам допоможе, поїде з вами і перекладе німецькою чи англійською, щоб ви могли поспілкуватися. Що ще важливо хотіла сказати про працівників, що вони ввічливі, доброзичливі і намагаються допомогти. Це правда, і я за це їм дуже вдячна. До речі, є і українці серед працівників, це куратори, і так само можу тільки хороші відгуки лишити. Обов'язково щеплення. Я говорила про щеплення в минулому відео, де розповідала нашу історію, як ми потрапили в біженський центр, потім куди нас далі направили. Ось тут можна це відео подивитися за цим посиланням в верхньому екрані, тицяйте. Там так само всі ці етапи. Так от, щеплення в Німеччині є обов'язковими. Наприклад, щеплення від кору. Ми коли приїхали, ми обов'язково мали зробити щеплення. Нам прийшов лист по пошті, де написано, до якої дати маємо принести в цей Ландерсам довідку про те, що ми щеплені. У нас було щеплення у дитини з України, це ми привезли з собою, добре, що знали. Також були деякі щеплення у лікаря, я написала, і лікар їх роздрукував і нам так само відправив. Але, увага, ваші щеплення України, от, наприклад, нашої дитини, не всі тут прийняв лікар, тому що на щепленні має бути штрих-код, за яким лікар може перевірити е, да, і внести в базу. Так як у нас, знаєте, зробили вакцинацію, ка де ес, да, нашим дітям, да, скільки, двічі чи тричі робили, і просто підпис, що вона є, це не підходить, там підпис і штамп, ні. А якщо немає цього коду, то, то лікарям важче, я ще не знаю, яка буде далі доля з тим, що в нас немає цих самих штрих-кодів. Одну вакцинацію ми робили гексаксим в клініці, в приватній, за свій, за свій рахунок платно, і там нам якраз от наклеїли цей штрих-код, і це, цю, це щеплення тут прийняли. А якщо потрібне щеплення від кору, наприклад, в Німеччині, у вас його нема, ви можете прийти і тут безкоштовно це зробити, як ми зробили. В цей же день прийшли, показали лист, що ми маємо надати довідку про щеплення, у нас її нема, і нам зробили все чудово. Але тут роблять дві дози щеплення, тому мінімум через шість тижнів ми йдемо повторити а, цю дозу вакцинації і потім вже понесемо в Ландерсам. Ще я розповідала про те, що по приїзду, через те, що ми проживаємо в соціальному житлі з іншим біженцем, ми повинні зробити флюорографію для того, щоб ем, перевірити, чи немає в нас туберкульозу.
Тут, можливо, це розповсюджено, і це є обов'язковою мовою. Дітям це не потрібно робити, а ми, дорослі, робили. І так само потім прийшов лист через декілька тижнів про те, що ми здорові, у нас все добре. Тобто звикайте до того, що відповіді на якісь свої питання будете отримувати через декілька тижнів, а інколи і місяців. Що ще треба додати? Саме головне і саме важке в оформленні двадцять четвертого параграфу – це от зібрати оці довідки, перевести на німецьку мову завіреним судовим перекладачем, надати і чекати. Чекати термін, це зустріч, куди ви вже принесете оригінали, бо спочатку ви надсилаєте онлайн або листом поштовим лише ксерокопії, оригінали ви нікуди не відправляєте. А вже на зустріч, яку вам назначать, ви йдете з оригіналом і там чекаєте, чи дадуть параграф, чи ще треба якісь документи. Але саме головне, якщо ви будете ввічливим, якщо будете відкритим, то я бачу, вам будуть йти на зустріч і будуть намагатися допомогти. І наголошую, що нам ніхто нічого не винен. Ми приїхали тут, ми отримуємо прихисток, ми отримуємо допомогу, яку може надати держава. І пред'являти якісь претензії, що щось не так, чи довго, чи косо криво, ми так само не маємо права. Ми повинні дякувати, і це наш вибір – лишатися тут, їхати в іншу країну чи ще щось. Я з вами ділюся цими моментами для того, щоб ви для себе могли прийняти рішення, що вам робити. Я чула про те, що якщо ви їдете в маленькі містечка, в маленькі села, то а, там швидше оформлюється цей параграф і менше вимоги до документів. Тому такий лайфхак, можете ним скористатися. Стосовно грошей, ви мене запитували, чи дають гроші от одразу, коли ти приїжджаєш, та як, готівкою дають, чи як. Е, якщо у вас взагалі немає готівки, взагалі немає грошей на картках, ви про це говорите, не в біженському центрі, а от уже коли вас направили на постійне місце проживання і надали вам житло, ви говорите, в мене немає коштів, і вам щось готівкою на руки дадуть. Які це суми, я не знаю, це залежить від кількості людей, від тисячі якихось інших факторів. Е, на картку вам їх не дадуть, бо картки нема, бо оформлювати картку – це ще процес. У нас, наприклад, картки банківської ще немає. Ми, хоча ми тут уже, скільки вже два місяці перебуваємо, а, але в нас вже є прописка. Прописка – це вже один із етапів, які ви будете проходити. І, чесно кажучи, зараз немає сенсу про це розповідати. Це ви дізнаєтесь, коли приїдете на місце, що вам робити один, два, три, п'ять. Можливо, я запишу наступне відео. В цьому відео я хотіла зробити акцент на тому, що обов'язково взяти з України, якщо ви їдете до Німеччини, що вам допоможе швидше тут оформити параграф і взагалі легше пройти цей етап. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Пишіть, на яку ще тему мені зняти відео.
В наступних відео я хочу відповісти на ваші питання до попередніх трьох відео про біженський центр, про перевізки, про корисні чати, які треба знати, зареєструватися, про наш шлях в оформленні документів та життя тут у Німеччині. Буду відповідати на ваші питання, бо там цікаво і, знаєте, так одразу все не згадаєш. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!